А там десь вроді були ці сходи. Чи тут вони, чи там. Не знаю, чи тут вони. Тут якась свалка. А, вон вони там, з цієї сторони. Можна спуститись вниз до річки з цієї сторони, отак от обійти. Туди вниз спуститися. По цим сходам. Ой, щось якісь птахи такі. Там туди прогулятися, туди. Ой, що це такі за звуки? Вон якісь дерева нові посадили. Щас я вам покажу. Тут якась пташка співає. Тут нові дерева люди посадили гарно. Якісь теж чи клени, чи що це таке, якісь червоне листя гарне. Ну це не магнолії точно. А якісь такі цікаві клени, червоне листя. Табличку не поставили. Може і поставили. Які новенькі деревця. Якісь кленчики. Теж, мабуть, класно. Вон там така русалка на вітвях сидить. Пахуча така м'ята в мене. Красота. Там вон бузок цвіте теж. М'ята вообще бомбічна, ароматна така. У мене тут трошки такі пару листочків. Але вони такі ароматні, класні. Бачите, люди не роздягаються. Зараз вам себе покажу. Всім привіт. Хто мене не бачив. Всім привіт. Дивіться, яка класна ця плотина. Гарна. Не приближу вам. Така величезна, туди б сходить. У мене десь є відос від неї, така класна там. Тут гарно цвіте. Ну, не дуже гарно, я б сказала, так цвіте ще цей бузок такий якийсь. Він тут якийсь не обрізаний, такий якийсь собі, наче заброшений. Цей от кущ буде білий, класний, але він трошки ще не розцвів. Такий величезний, він там тільки в бруньках стоїть. Як це він називається? Спірея вангута. Спірея вангута. І оце вона білими квіточками ще буде цвісти. А он які оці хвойні вже сосни, які, диви, які. Які стрілки вони повипускали. Їх же посадили буквально от пару років. Вони вже вон вимахали наскільки? На 4 метри, мабуть.
Точно. І ще он за літо, мабуть, вон такі вже виросли. Здоровезні, отакі, якщо воно на півладоні випустили стрілки нові. Там це, бачите, цей лабіринт. Лабіринт такий, можна там прогулятися по лабіринту, куди вам подобається. А, вони ще новенькі посадили сосни. Що ж вони таких дуже рядом посадили? Ялина, сосна, сосна, ялина. О, тут буде така ароматна алея хвойна. Теж прикольно. Щоб тут м'яту посадили, отаку. Взагалі були сплошні аромати. Якась пташка виспівує. Чути тобі пташку? Вона яка класна. Лабіринтик, можна там походити. І якісь, це взагалі якась маленька сосна. Такі маніпусічка, вон диви, які. Якісь декоративні, така вона якась прикольна. Незвичайно. Тут велика така, звичайно, видно, а то якась така декоративна, прикольна. Вон стовпчиками її огородили. Це якась теж низькоросла. Мабуть, різні сорти якісь ще цих сосн. Вон яка прикольна. Зверху такі от прям ці, як це вони такі колючечки.